Шановні дорогі дівчата, тренери, дозвольте мені представити голову комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки, заслуженого працівника освіти, суддю міжнародної категорії, члена Національного олімпійського комітету України Михайла Григоровича Мельника. Перед тим, як надати слово, так сталося вже не один рік, ми спільно, наше обласне відділення фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки спільно з Федерацією обласною проводить традиційно в цей час серед вікової групи на сьогоднішній день серед вас, дев'ятикласників, такий чудовий турнір, який має добру назву «Граємо за Україну разом». Тому хочеться побажати переможцю, звичайно, тої блискучої гри, яку ви нам продемонстрували, і надалі перемог, і всім сьогоднішнім призерам побажати добра, щастя, і загалом перемогла Україна, перемогла дружба. А зараз дозвольте надати слово Михайлу Григоровичу.
Доброго дня всім. Михайло Федорович сказав, суддя міжнародної категорії, це правда, але я по волейболу. Так що не, не по футболу. От міжнародний біля вас стоїть, майбутнє. Так що дерзайте, дерзайте, вам всі карти в ваших руках. Хто програв, не переживайте, я бачив. Не плачте, це кожна поразка, це є крок до успіху. Хочу передати всім вітання від нашого міністра освіти Сергія Мироновича Квіта, який теж майстер спорту по фехтуванню, непростий чоловік, має відношення до спорту. Побажати вам всім, дівчата, вашим тренерам, батькам, братам, сестрам, бабусям, дідусям, мирного неба над землею, вам високих спортивних злетів. І хай завжди, хто б не перемагав, хто б не програвав, а ми всі будемо грати за Україну разом. Слава Україні!
В результаті проведених змагань третє місце завоювала команда Городенківської ДЮСШ «Колос».
Результат.
Команда народжується.
Так і ти твій.
Це зайняла команда жіночого футбольного клубу «Надвірняночка».
До турніру стала команда Яблунівської ДЮСШ «Колос».
Де вони?
Готував команду Іван Рижук. Так як говорив, переможців, переможених, не хотілося кращих гравців турніру. Кращий воротар турніру Романа Карабінович.
То не ворота.
Ой, кращий гравець, гравець Романа Карабінович.
Вона могла бути і воротарем.
Кращий воротар Галина Лубів. І кращий бомбардир Христина Геник.
Оля. Вітаю. А ну стань до сторони.
Кращий бомбардир. Тут стій.
Кращий суддя нема.